You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Усім привітик, рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, у нас залишився останній тиждень святкування день народження нашої гри. Дуже сумно, але тим не менше, це ще один шанс, щоб все закрити, щоб все отримати і насолоджуватись життям. Тож, бо сьогодні нам додали нову гоночку з кульками, яка дає нам п'ятсот очок досвіду нашому коню. А також вона буде доступна тільки для гравців зі Старрайдером, уви, але тим не менше. І знаходиться вона позаду мене, чесно кажучи, я її дуже довго шукала, але все ж таки знайшла, дякуючи моїм друзям з чудової бесіди. Тож, бо будемо дізнавати, що у нас там новенького. Також розробники нам додали якийсь маршрут скарбів. Для цього нам потрібно поговорити з нашим роботом, який нас зустрічає на цьому святі. І також невеличкий сюрприз від Star Stable Horses, деякі коні, а саме Конмара та Пасофіно, а до нас приїхали, які ми зможемо купити першого рівня. Тож ми будемо також дивитись. Ну, а також чарівні коні цього місяця – це магічні коні по типу Ісланда другого покоління, які коштують триста дев'яносто дев'ять ес ка. Тому, якщо хочете, їх обов'язково купляйте, вони будуть до п'ятого жовтня. Ну, а ми давайте будемо починати дивитись, що у нас там по гоночці, бо мені дуже сильно цікаво, тому їдемо. Ось вона тут така гарненька. Вау, дуже гарно. З днем народження! Хочеш прийняти участь у традиційній погоні за кульками? Все просто. Після початку гонки намагайся спіймати п'ять прапорців, а потім повернись до мене. Збери прапорці, поки кульки не піднялись надто високо. О, п'ятсот! Чудово, чудово, чудово. Вау! А як їх? Боже, як гарно. Вау. Так, ну давайте будемо ловити наші прапорці. Хоба. Чесно кажучи, п'ять це не так то й багато. Ну, добре. Так, зловили. А, ага. А чому ні? Чомусь не хоче. Погано, погано, так. Um, що я роблю не так? Чому воно не зараховується? Невже мені треба... Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Що вона не хоче? Треба натиснути, можливо, чи ні? Е-е-е, стій, куди ти... Добре, добре. Підемо сюди. Чесно кажучи, типу, я не розумію, нам потрібно допригати. А, нам потрібно, щоб вони вниз впали, добре. А чому ж тоді раніше вони не хотіли ловитись? Добре, гаразд. Окей, я щось, можливо, не розумію. Але як гарно. Вау. Неймовірно, з решейдами, напевно, ще краще буде. Так, тож бо, закінчимо. Така невеличка гонка, п'ять штучок всього-навсього. Так, молодець. Дякую. З днем народження. О, so cute. О, дякую, мій олень вже має другий рівень. Дякую, дякую. Тож бо, так, на цьому начебто все. Їдемо до нашого маршруту зі скарбами. І так, добрий вечір, вечір в хату, ми тут з вами. Як багато народу, жах просто. Так, сканую обличчя. Бз, вітання, я спадковий робот, читай підсказки. Пройди маршрут скарбів, щоб отримати всі нагороди. Перша підсказка. Ворчливий старий. Відмінний танцюрист. В будинку. Оу, що ж, я, мені здається, що, що ці завдання так і залишились. Так, ось тут наші Конемара і Пасофіна. Добре, щось мені підказує, що це ті самі місця, що й були. Ми зараз, звісно, перевіримо. Дуже сильно перевіримо. Так, о, точно, точно, точно. Ти знаходиш записку з наступною підсказкою. Ти читаєш записку. Друга підсказка. Вежа, яка світиться. Порятування моряків. Біла, висока. О, ну це, напевно, маяк. <laughs> Що ж може бути, як не він? Так, ну добре. Напевно, якщо ще раз нас відправить кудись, куди я знаю, то, напевно, я буду чисто без коментарів просто все проходити, бо це тупо і трішки скучно. Коваль б'є на ковальні. Метал. Коваль – справжній майстер. Розжарений метал. О, ну що ж, думаю, неважко здогадатись, де що і як. Тож, бо, приємного перегляду. Четверта підсказка. Там ти почала свій шлях у цьому світі. Бз. Помилка у вичисленнях. Правка. Там, де ти почала свій шлях в цьому світі. Вибачте, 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 це єдиний світ. Забудь попередні пропозиції. <laughs> Яка милота. П'ята підсказка. Номер п'ять. Старенька. До сходу від Морланда. Червоний дім. Птахи, яблуні. Ну, це сто відсотків будинок місіс Голдсворт.
Маршрут скарбів завершений. Повертайся до святкового робота за нагородою. Окей, нам дають навіть ті самі тістечка, що й минулого року. Сумно. Маршрут скарбів пройдено. Віддаю нагороду. Дякую, святкове створіння. Бувай. Ну, бувай, окей, так. Нам дають ось такі пироги, які ми можемо давати нашому коню. Добре. Сканую обличчя святкове створіння. Бз. З поверненням. Святковий робот дає підсказки. Пройди маршрут скарбів і ти отримуєш доступ до останнього. Перша підсказка. Бз. Форт Пінта. Зупинка. <laughs> Да, я пам'ятаю, як мене бомбили з цього роботу в минулому році. Дякую. Друга підказка. Бідна одинока гармата. Зовсім одна у вежі. Окей. Третя підказка. Велике-велике дерево. Подобається коням з ярмарки. Їдемо до нашої ярмарки Фердинанда. А ось і воно. Велике дерево, яке подобається коням. Да, круто. Четверта, четверта підказка. Ти не боїшся води? Одна крапля і покриваєшся ржавчиною. Кому хочеться робити покупки над цією рідиною?
Ooh, yeah, yeah. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. And it goes like ooh.
П'ята підказка. Підніми руки вверх. У-у-у, дискотека. Час танцювати. Окей, їдемо тусить.
But I can't turn it off 'cause it's the truth. Yeah, it's the truth. And it goes like.
Увага! Повертайтесь до святкового робота за нагородою. А їдем і тусим. Боже, нащо нам стільки ракет просто? У мене вони просто хламляться десь там в шкафчику і все. Дякую, дякую, дякую. Угу. А ось і ми. Ви не чекали, а ми приперлись. Маршрут скарбів пройдено. Віддаю нагороду. Дякую, святкове створіння.
Ще побачимось. Агась. Скануй обличчя святкового створіння. Бз, знову привіт. Я святковий робот, дам тобі підказки. Пройди маршрут скарбів, і ти отримаєш доступ до останнього. Перша підказка. На пляж, де затишно. Бз. Обережно з вогнем. Номер два. Друга підказка. Брязкіт, клац. Працює кірка. Б'є по камінням. Угу.
And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you.
Третя підказка. Третя. Що ти будуєш? Як багато будівельного спорядження? Бз. О, станція Джет сто відсотків. Всі ті самі питання. Ух. Відмінно. Чотири. Четверта підказка. Знак, підказка на знаку. Веде до шахти. Дві скелі. Зовсім близько. Перепригнув через щілину. Увага! Повертайтесь до святкового робота за нагородою. Ага. Маршрут скарбів пройдено. Віддаю нагороду. Дякую, святкове створіння. Бувай, бувай. Сканую обличчя святкового створіння. Бз, бз. Ти дуже розумна. Спробуй знайти останній скарб. Перша підказка. Міст, що будується, багато дерева.
Watch the time pass us by, is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do?
Друга підказка. Бз. Тут лежить важлива людина. Гробниця, печера. Оу, окей. Я трішечки тепнусь. Третя підказка. Самотній човен. Бз. Поряд. Стовп із дерева. Вода, сині ящики та човен.
Know how to get into my feelings. You're a trip,
Бз. Четверта підказка. Кам'яна арка. Величезна.
hopeless solution.
Бз. П'ята підказка. Духовне місце. Велике значення у минулому. Оу, церква Дойль.
You're a trip giving me hopeless solution. Hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision.
Увага! Повертайтесь до святкового робота за нагородою. Останній маршрут скарбів пройдений. Останній маршрут скарбів пройдено. Віддаю нагороду святковому створінню. Велике дякую за гру. До нової зустрічі. Оу, що ж, дякую. Так, давайте подивимось на нашу кофтинку. Цікаво, яка вона. А, та ще й в минулому році, тільки <laughs> трішки іншого кольору. Добре, так, давайте я, напевно, трішечки ближче подивлюся на неї. Угу. Ну, така достатньо стандартна, шкода, що без бонусів, але тим не менше непогано, непогано. Так, вертаємось назад і дивимось, напевно, так, ось так. А давайте, напевно, подивимось ось наші кони, які нам додались у Star Stable Online. Star Stable Horses, ну, ціни, в принципі, такі самі і залишились. Єдине, що ж, наші коні будуть з першого рівня, нам доступні не з десятого, як Star Stable Horses, але тим не менше такі красунчики два. Конемара взагалі, прям one love, вони дуже гарні, неймовірні. Тому, якщо ви дуже захочете їх купити, в принципі, візьміть, не пожалкуєте, вони дуже гарні. Тут можете подивитися люль, думаю, ви самі, в принципі, справитесь, але тим не менше, вони просто гарні, дуже сильно, дуже обожнюю їх. Так, ну, в принципі, начебто на цьому все. Не забувайте купляти костюм, якщо вам цікаво, який нам дали в цьому році, або, можливо, з минулих років якийсь вам приглянувся. Так, що тут? А, тут уси і різні інші аксесуари. Добре. Ну, а в принципі, це начебто все так з оновлення, нічого такого цікавого більше я не знайшла. А, таке маленьке трішки оновлення, але тим не менше чекаємо, що буде наступного тижня. Вангую, що там буде сюжетна лінія новенька, ну, вірніше, продовження. Тож, бо чекаємо. Ну, а на цьому все. Дякую велике за перегляд. Дякую, що ви зі мною. І гарного вам часу проведення. Бувайте!